Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила небагато покупочок, тому відео, скоріш за все, буде складатися з двох частин. Зараз покажу, що купила сьогодні. В А Т Б була, купила курячі яйця, тут десяток, бо вчора останнє використала. Ще купила шоколадки по знижках. Ось таку Міленіум, це молочна з мигдалем та карамеллю. І захотілося якоїсь чорної шоколадки, то купила ось цю Міленіум Брют. Теж дуже вигідна ціна, зараз сімдесят чотири відсотки какао тут. Булочку до сніданку, ось таку українську від Цар Хліб. І купила молоко вже звичайне від своєї лінії, два з половиною відсотки жиру, бо те, яке я попередньо показувала від ферми в пляшці, то його вже розібрали. Акційна ціна хороша. І заходила я сьогодні в Аврору. Не змогла знайти в А Т Б какао, все розібрали, звичайне какао. І в Аврорі теж уже звичайного не було, то купила дві пачки ось такі з цукром. Е, і коштували вони по одинадцять гривень за упаковку. Дуже вигідна ціна. Бо до цього зайшла в польський магазинчик, там по сімдесят дві гривні какао було. Так, на сьогодні це все. А це вже наступний день, друга частинка відео, теж була сьогодні в А Т Б. Зараз покажу покупочки. Для сина купила пастилу, дві штучки, малина і полуниця. Також йому сік, ось такий зі Спанч Бобом, мультифруктовий. Булочку, це вже на завтра на сніданочок буде, українська від Цар Хліб. Трішки фруктів купила, мандаринчики. У нас прям два ящики мандаринів поставили, вже готуються до Нового року в А Т Б. Я вибрала шість штучок невеличких і гранат один середнього розміру. Так, два сирки для сина, теж поповнила запаси, у нього там ще є, але нехай будуть. Масло вершкове цього разу купила білоцерківське селянське, сімдесят два відсотки жиру. Також батон, який зазвичай беру від Цар Хліб вершковий. І захотілося сухариків, купила флінт, е, зі смаком бекону. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!